Якимось невеличким віршиком. Добрий день, заходьте, будь ласка, проходьте, сідайте, не соромтеся. Мене звати Ярема Дух, старший пластун СКОБ Ярема Дух, Лісові чорти. Йшли останні місяці, коли я можу казати, що я старший пластун СКОБ, тому я тепер буду казати при найменшій нагоді, <laughs> напевно, це. Чому Ксеня запросила мене це прочитати, я насправді не знаю, бо Ксеня просто написала: давай поділися досвідом на цю тему. Я можу хіба трошки допомогти їй, бо так вийшло, що зв'язками з громадськістю я займаюся з року 2005 або 2006, напевно, тому вже аж страшно сказати, скільки в мене є років досвіду. Напевно, особливо страшно це розуміти на фоні тих пластунів і пластунок, які цього року здають ЗНО, <laughs> які того року народжені, коли я почав займатися комунікаціями. Але нічого, як я вже казав, в мене період переходу з УСП в УПС, напевно, це якийсь просто момент, коли ти розумієш, що улад, в якому ти провів півжиття, вже каже тобі папа. В мене є трошки професійного досвіду. Я за свій час з тих 15 років встиг попрацювати і прес-секретарем в Львівському осередку Пласту, і попрацювати в комунікаціях міської ради міста Львова. І ми створювали бренд Львова, цей такий логотипчик вешки «Львів відкритий для світу», і ці фестивалі, і прес-тури журналістів. Так само мені повезло трошки попрацювати і з українськими політиками, і в прес-службі президента, і 2 роки очолювати прес-службу політичної партії «Голос». А зараз, так мовити, я працюю сам на себе і готовий займатися такими речами трошки більше, бо коли ти не займаєшся політикою, в тебе є більше часу на те, щоб говорити з хорошими і цікавими людьми. Отож, почнемо, напевно, з першого ж слайду. Як комунікації формують бренд організації? Відповідь напряму. Тут важко щось додати, тому що нам здається, що комунікація – це якесь таке дуже складне слово, але насправді комунікація – це просто закордонний синонім до слова спілкування. І як ми собі розуміємо, коли ти спілкуєшся з людьми, то ти насправді більше про себе розповідаєш, можливо, людям починаєш подобатися, і люди починають розуміти, що от ти вже не такий і поганий хлопець чи дівчина. А якщо це робить вся організація, то це тільки допомагає організації. Напевно, не будемо зупинятися на тому, на якихось там визначеннях, там, що таке бренд, там, що таке зв'язки з громадськістю і так далі, бо то або можна собі почитати в інтернеті, або з іншого боку, ми тут всі дорослі професійні люди, яким, може, не треба в це заглиблюватися, але якщо треба, то ви пишіть, і я з радістю на цьому теж зупинюся. Я, щоправда, загубив десь чат, тому буде прохання до Ксенії, що якщо я не буду бачити чат, то мені про це казати, будь ласка. Тому комунікації – це більше про спілкування і про те, як ви про себе, як ви взагалі себе поводите з іншими людьми. Тому що, як правило, ми, пластуни, не дуже люди скромні і тихі, навіть якщо ми не хочемо, там, щоб люди знали, що ми пластуни і скромно про це мовчимо, то коли ми кудись виходимо на вулицю в однострої, то, так мовити, стає очевидно, що ми пластуни, і люди це вже одразу собі бачать і по нашій поведінці формують ставлення до всього пласту. Тому, якщо ми там навіть в Фейсбуці напишемо щось дурне і погане, то люди, скоріш за все, будуть по нас судити вже по цілому пласту. Але, з іншого боку, комунікація і спілкування з людьми – це те, на чому нам треба робити великий наголос, бо це єдиний спосіб про нас розказати світу. А все-таки, як, наприклад, написано в тій же там стратегії пласту до 2030 року, наше завдання, щоб пласту ставало більше і пластунів ставало більше по цілій Україні. А як ми цього будемо досягати, якщо ми будемо чимненько, тихенько сидіти десь вдома і нікому нічого не казати? Ну, відповідно, не будемо. Тому скромність ми залишаємо вдома і починаємо розповідати про пласт. Я не зовсім впевнений, чи мені здається, що це літера Є. Я вже кілька років не користувався мурзеткою, і це я просто пригадав літеру Є по тому, що єдність – то сила. Якщо я правильно пам'ятаю. Якщо я неправильно пам'ятаю, ви, будь ласка, мене поправляйте. Бо, ну, на мою думку, немає Чернівецького пласту, немає Харківського пласту, немає Тернопільського пласту, а є пласт з осередками в Тернополі, Харкові, Одесі, бо ми є одна велика організація, як на мене, без зайвої скромності, одна з найкращих в нашій країні. І Те, що нам важливо дотримуватися, це от цієї, так мовити, одності і єдності пласту. З одного боку, я завжди закликаю, якщо є змога, ділитися зі своїми колегами, друзями, подругами з інших станиць якимись успішними прикладами, як ви досягли чогось класного в, так мовити, в комунікації пласту назовні. А з іншого боку, ну, не соромтеся звертатися до того ж краєвого проводу, у яких з одного боку є якихось купа напрацювання, з іншого боку вони завжди можуть там порадити вам, до кого звернутися, бо там тих ж пластунів, які зараз, наприклад, не займають якісь посади, але займаються зв'язками з громадськістю, як от я, є досить багато, і ми завжди можемо прийти на допомогу і щось попідказувати, як робляться якісь штуки. Одна з найпростіших, напевно, один з найпростіших, найефективніших і найдешевших способів розказати про себе назовні – це через медіа. Тому вам треба не лише дружити з журналістами, а й, якщо є така змога, то налагодити невеличку прес-службу вашої станиці. Бо ми всі думаємо, що журналісти, вони тільки такі пишуть там про, там, Зеленського, Порошенка, Тимошенко і більше ні про кого. Але це не зовсім так, тому що навіть якщо ви погортаєте якусь стрічку новин якогось інтернет-сайту, то ви побачите, що, ну, між новинами там про Зеленського, Порошенка і Тимошенко є новини і про щось інше. І оці от новини про щось інше їм теж треба звідкись брати, і ми мали би, ну, без зайвої скромності розказувати їм про себе. І деколи найбільша проблема, чому не пишуть про пласт, тому що пласт сам про себе не розповідає. Навіть один прес-реліз чи один дзвінок до якогось журналіста і з пропозицією розказати про якусь акцію, чи приїхати на табір, чи будь-що, що би не відбувалося в вашій станиці, відвідати, воно потім може спричинитися до цілої серії публікацій про вас, бо, як правило, журналісти практикують брати інформацію там в інших медіа і, ну, передруковувати. Тому, <coughs> перепрошую, тому знайдіть в своєму місті, містечку журналістів чи блогерів, з якими можна працювати, і не соромтеся з ними працювати.
Якщо ж, наприклад, так виявляється, що у вас немає медіа, чи у вас не виходить налагодити співпрацю з журналістами, то станьте самі цим медіа. Ну, бо, як мінімум, якщо ви навіть просто занудно, так скрупульозно дотримуєтеся тієї ж там виховницької програми для першо- чи другопробників, це означає, що в звичайних школярів є неймовірно цікаве життя, насичене такими подіями, яких немає в їхніх однолітків. Всі ці якісь змагання в інших містах, поїздки на природу, поїздки в Карпати, якісь дивні традиції, незвичний одяг – це все, що не є там зрозуміле широкому загалу, воно може бути цікаве медіа, і це можна їм продати як якусь цікавинку, яка може вистрелити і їх зацікавити. Бо це нам на якомусь році вже здається, що о Боже, ми знову їдемо на табір, 10 там, 14 днів жити в наметах, о Боже, всі ці теренові ігри, ватри вечірні, ой, це так дуже все одноманітно вже набридло. Нам, коли це твій третій, четвертий, п'ятий табір, звичайно, що нам це набридає. Але журналістам, які, може, там і не асфальтованої дороги не бачили, то ясно, що їм це може бути набагато цікавіше, ніж якесь там чергове засідання міської ради, наприклад. А ваша пропозиція, слухайте, поїхали з нами на день чи там з ночівлею на табір, це може бути щось таке суперцікаве. Як мінімум, ви їм пообіцяєте класні фотки для їхнього інстаграму, і це вже може бути хорошою річчю, щоб їх зацікавити, тому що це, знову ж таки, нам здається, типу, о, дивіться, ми просто там розставили намети, зв'язали браму і самі приготували собі їсти на вогні. А для якихось журналістів ззовні це все буде виглядати як вау, тут 13-річні діти там рубають дрова, ходять по воду і готують їсти. Круто. От це, так би мовити, як ми можемо і їм продавати журналістам себе, і як і самі про це можемо писати. Бо, знову ж таки, без зайвої скромності в нашій організації стається постійно дуже багато цікавого. Там, не згадуючи вже, там, наприклад, вчорашній чи позавчорашній благодійну ватру, де там в Києві на Трухановому острові була купа і там і політиків, і відомих людей, і музикантів, і ну, чим це не класна подія для того ж таки Фейсбуку. Але, наприклад, можна це і розповідати самим без зайвої скромності про себе. Це пост, ну, він трошки старіший, я просто не мав свіжішої картинки, але от пластунка Юлія Тичківська, про неї написав журнал Forbes, який є провідним економічно-бізнесовим виданням.
І про це написав перший Пласт на нашій офіційній сторінці. І, як ви бачите, ну, знову ж таки, це старий скріншот, але там дуже непогані 800 лайків і 120 поширень. І я побачив, власне, в медіа, на кількох інтернет-сайтах, я побачив посилання на пластову сторінку, що джерелом інформації став Пласт. І нам це нічого не коштувало, але ми, так мовити, відкинули там зайву скромність і сказали: слухайте, у нас є класна новина, давайте ми про неї напишемо. А виявилося, що крім нас цього ніхто і не знав. Бо, як ви бачите, там одна подруга написала, що от шкода, що ми довідуємося про це з Фейсбуку. Хоча, як на мене, навпаки, добре, бо пластовий Фейсбук став джерелом новини. Чи, наприклад, Українська академія лідерства 2-4 роки тому зробила от такий невеликий перформанс в Давосі, куди щороку в січні, ну, до пандемії з'їжджалися світові лідери. І, наприклад, там було багато різних акцій в так званому російському домі. А от наші хлопці, дівчата вирішили зробити таку фотокартку, на якій написано «Гау Давос, ви ще пам'ятаєте, хто вторгся в Україну?» І просто друкували це на листочку і зробили фотографію, і вона дуже непогано зайшла, як ви теж бачите, по скріншоту. Ну і ця штука – це просто ваша творчість, а надрукувати один листочок, воно не так вже й багато коштує. І тут я переходжу до наступного, що ми самі можемо продукувати новини, які будуть про нас розповідати назовні. Бо, наприклад, оця новина про Юлію Тичківську, вона ж розказує не лише про подругу Юлю, а вона розказує і про Пласт як організацію, до якої належать, ну от, без зайвої скромності, такі от провідні люди, про яких пише Forbes. І для людини, яка може не знати нічого про Пласт чи про ваш осередок, для неї це може бути питання, ну, для неї це може спонукати, о, а що я можу дізнатися про цю організацію і піти дивитися про вас далі, але вже з якоюсь доброю думкою. От про цю добру думку цієї доброї думки ми і хочемо досягти. Бо ми ж тут для того, щоб формувати добрий бренд нашої організації. Тому я пропоную так само думати, що у своєму осередку ви можете зробити такого незвичного, що може зацікавити або людей на вулицях міста, так мовити, в офлайні, або в інтернеті. Якщо у вас не вімкнутий дуже голосно звук, то і не підкручуйте. Зараз хочу показати вам один відосик.
На нашім полі тракторів доволі, хлопці сідали, сіялки вмикали. Сію, вію, сію, вію, кукурудзочку, сію, вію, сію, вію, та й люцерночку. Гей, ну, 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 наведемо шума, урожай зберемо, в яму повеземо. Сію, вію, сію, вію, кукурудзочку, сію, вію, сію, вію, та й люцерночку. Гей, подоїся, Настя та Марися, свіжим молочком ти з нами поділися. Сію, вію, сію, вію, кукурудзочку, сію, вію, сію, вію, та й люцерночку.
Ну так, напевно, не в кожній станиці є такий великий комбайн, який можна познімати, але в кожній станиці точно є мобільний телефон, на який можна знімати якісь такі штуки. Це, звичайно, питання до проводу пласту, чому ми під шумок Євробачення не зняли ніякий прикольний відос про шум. Але я не знаю, чи у нас хтось є з проводу тут, щоб до них доколупатися. Напевно, не нема. От. Ну, і я це веду до того, що оцей це якийсь комбінат, який агрокомбінат, і їхнє відео набирало 300 тисяч переглядів. Ну, та, знову ж таки, не у всіх осередків є величезні трактори, але у всіх осередків є творчість, і у всіх осередків є можливість знімати на телефон. Я от зараз собі пригадую, які там сценки колись ми робили на обіди. Роблять ще сценки перед прийомом їжі? Так, добре, дякую. Може, я просто вже аж такий старий, що вже все помінялося. То так, деколи там такі люди робили кавери і такі переспіви, що ти просто шкодував, що немає якогось телефону чи камери, щоб це записати. А тут в людей був телефон і камера, ну але окей. Допустимо, у вас в осередку немає великого красивого комбайну, щоб його поставити в відео і набрати 300 тисяч переглядів. Але ж у вас точно є принтер. Це акція Української академії лідерства. Можливо, пам'ятаєте, 2,5 роки тому в Україні було оголошено надзвичайний стан, і дуже багато медіа почали про це спекулювати, що, Боже, ми всі загинемо, це все жахливо і так далі. І тоді УАЛ зробив таку серію плакатів, яка коштувала 0 копійок, бо дизайнер Ілля Стронговський погодився його зробити безкоштовно для УВАЛу. І кожен осередок, тоді це було 6 чи 7 осередків УВАЛу, зробили такі от акції по містах, де були осередки, вони просто виходили на вулиці з таким великим яскравим плакатом. Там багато різних було щось до 10 варіацій. І так само пішли по всіх медіа, які є в їхньому місті, і просто подарували кожному медіа по плакату. І медіа з того теж втішились, вони вішали себе в офісах, вони фотографували це, постили в соцмережі. Таким чином ще більше мали, ми ще більше мали тоді історії про УВАЛ і про те, що панікувати, власне, нема як. Але добре, ви мені скажете, що, може, знаєте, немає у вас цього, у вас немає знайомого дизайнера і у вас немає вдома там широкоформатного принтера, щоб надрукувати такі великі плакати. Тоді я вам розкажу іншу історію, яку я люблю і я нею пишаюся, бо ми це колись зробили з моїми двома колегами, коли я працював в адміністрації президента в часи Петра Порошенка, я займався роботою з іноземними медіа. І це був 15-18 роки, і тоді про Україну, як правило, писали не з наших слів, а зі слів або росіян, або яких там експертів ми знайдемо. І так якось повелося, що більшість іноземних медіа, які мають кореспондентів в Україні або які пишуть про Україну, вони всі користуються соцмережею Twitter. Це там, де короткі такі повідомлення, і, як правило, вони всі англомовні, ці журналісти. І ми зрозуміли, що англійською дуже мало про Україну. І ми в якийсь момент побачили, підглянули завдяки іншому пластуну Роману Ващуку, теж з Курені Лісові чорти, побачили, що в Канади є свій профіль в Твіттері, де вони пишуть про країну. І в якийсь момент ми зрозуміли, що чому б нам не зробити таку саму штуку для нас. В цьому слайді важливо, що у нас не було грошей, але був досвід і бажання спробувати, і, власне, ми вирішили спробувати. Ми заснували офіційний твіттер країни, бо ми співпрацювали з адміністрацією президента і з МЗС, і почали писати просто про країну. Насправді, спочатку ми не робили нічого надзвичайного, ми просто постили, дивіться, які у нас гарні яка в нас гарна цікава країна, що у нас відбувається. І ми почали навіть з того, що наш найперший твіт ми написали Канаді і Польщі, що дякуємо Канаду і Польщі, що були першими країнами, які визнали нашу незалежність в 91-му році. Як щодо того, щоб стати нашими першими підписниками у 2016 році, запитали ми Канаду і Польщу, і їх там позначили, бо в Канаді і Польщі теж були свої аккаунти. От нам відповіла Польща, що давайте продовжувати традицію. Приєдналася Канада, коли прокинулася, ласкаво просимо до Твіттера Україну, ми підпишемося, чи ви бачили наших вже друзів Велику Британію, Австралію, Ізраїль, Литву, яких вони позначили, і тут прийшов Ізраїль. Супер, як технологічний прогрес може зближувати країни, ласкаво просимо до Твіттера Україна. Прийшла Литва, теж привіталася, і все це було дуже таким гарним онлайн-фестивалем друзів України, аж до того, що Foreign Policy, інтернет-видання про міжнародні стосунки, навіть написало про те, що Україна запустила свій твіттер, і тут ми зрозуміли, що, можливо, ми таким чином можемо попадати і в новини, і піднімати якісь важливіші теми. Спойлер, в новини ми таки попадали. Я зараз розкажу про випадок, як ми туди потрапили. Виявилося, що Росія теж є в Твіттері, і Росія навіть на нас підписалася. Ну, звісно, що ми не підписувалися на Росію, бо, типу, як взагалі, ну, це можна робити. Але вони собі там були, ми їх не зачіпали, вони зачіпали нас, ми, так мовити, ділили інтернет. Але не ми почали перші. Тут зараз буде ще одне відео.
Просвещенная французская публика знает о русской Анне, королеве Франции, вот младшая дочь нашего великого князя Ярослава Мудрого.
І ми такі, який ваш князь Ярослав Мудрий? Яка ваша руська княжна Анна Ярославна? Ви що? Тому що, як так би мовити, якщо є можливість дати під зад русським, то треба дати під зад русським. І ми почали думати, а як би це зробити? Бо, ну, тобто, ви бачите, це, ну, це не ми почали, як і, зрештою, як і війна в офлайні, це не ми її почали, а росіяни. І тут так само Путін просто приїжджає у Францію на зустріч з Макроном і от розказує таку фігню. Ну, ми собі дозволили написати, не погодитись, що коли Росія каже, що Анна Ярославна заснувала російсько-французькі стосунки, давайте ми вам нагадаємо послідовність подій. Написали ми в Твіттері. І написала біографію Анни Ярославни в 1051 році, коли вона стала французькою королевою, і написали, що в той час було в Росії в 1051 році в Москві.
Просто березовий гай і нічого там не було. Тому про які російсько-французькі стосунки ми могли говорити, так би мовити. Ну і ми це запостили, затвітили і пішли займатися якимись своїми справами. Аж майже через 6 годин нам відписує Росія, що ми пишаємося нашою спільною історією. Росія, Україна і Білорусь поділяють спільний історичний спадок, який має не ділити наші нації, а об'єднувати. І через те, що от Олег і Артем, мої колеги, вони взагалі історики за освітою, і я теж цікавлюсь історією, ми всі такі, типу, це ж просто Радянський Союз, це ж просто радянський наратив. Це, як казали в Радянському Союзі, хлопці так і продовжують там в Росії думати. І знову ж таки, через те, що ми всі є фанатами мультсеріалу «Сімпсони», ми згадали, що там була от така серія, коли якийсь чувак ніби виступає від Росії в ООН, і потім в якийсь момент натискає кнопку, і виставляється табличка, що він насправді представляє Радянський Союз. І ми відписали, що ого, то ви справді не змінюєтеся, та? І виявилося, що, як то пишуть в інтернет-сайтах, ця новина підірвала інтернет. От і ми теж певною мірою підірвали інтернет. От на час, коли я робив цей скріншот, там було майже 40 тисяч поширень і 60 тисяч лайків. Ми потрапили от у всі головні медіа, які написали про те, що ха-ха, дивіться, Україна образила Росію в Твіттері. Але що тут важливо додати, що вони не просто написали, що от дивіться, Україна образила Росію. Вони написали так само і про передісторію, чому це сталося, чому ми вирішили це зробити. І такі, а ви взагалі пам'ятаєте, що в Україні окупована частина території Росією, і нагадали таким чином про війну. Тобто ми ніби таким напівіронічним постом змогли і потрапити в світові медіа, бо тільки цей наш твіт, один твіт, він мав майже 9 мільйонів охоплення. Скільки мало охоплення ці всі публікації, ми порахувати не можемо. Але ви бачите, що там і CNN, і BBC, і американські інші медіа. Тобто ми просто були тоді всюди. І, як я вже казав, нам це коштувало 0 гривень. Тому я за те, що використовувати Ніби для серйозних тем якісь несерйозні інструменти, бо це все дуже, дуже може потім вистрілити. Як, наприклад, цей скріншот, який я показував з Юлією Тичківською і тим, що про неї написав Forbes. Мені не казали, що не можна робити рекламу, то я зроблю маленьку рекламу. Я веду на Ютубі блог, який називається «А що там в Раді?», де розказую про українську політику. Буду радий вас бачити в коментарях і підписках. Заходьте, набирайте на Ютубі ім'я Ярема Дух, і ви його бачите.